У банка «Надра».
А чому ж вони по балансах не відображаються? Чому на офіційно?
Так, я зараз про порядок цифр, що ми...
А я про порядок цифр точно так же говорю, тому що на балансі банку «Надра», на ліквідаційному балансі всього 2 мільярди.
Я перепрошую, давайте ми от зараз плили, плили, плили по пунктам і уплили в сторону.
Це питання дуже важливе.
Так давайте збирайтесь. Що мені треба зробити?
Це дуже важливо.
Давай, дуже важливо, збирайтесь. Давайте ще раз я зроблю так, щоб ви зібрались між собою і подискутували. Ну, тому що я ж не можу при кожній вашій, ну, цих моментах бути присутнім.
Мы уже столько надискутувались, нам бы цифры хоть раз какие-то за 2 года, реальные.
Реальні побачити.
Та тут цифри, я кажу, 1 200 000.
Ну, потому что у каждой СМИ они рисуют.
І я, наприклад, Юль, не можу розуміти. Якщо будуть тисяча, наприклад, ну, там, чи мільйон, нам не робити цей законопроект?
Ну, тут про другое чуть-чуть.
Якщо 10 мільйонів, теж не робити законопроект.
Они где-то рисуют, и для этого
Давайте, я ж говорю, будемо виходити з конструктиву, а не з того, скільки там. Ціна питання мені теж дуже цікава, і ми дотиснемо, Таня, це питання, щоб, ну, розуміти для себе. Але, ну, давайте ж рухатись в конструктиві. По другому питанню, які є пропозиції, думки?
Сергій Вікторович, у мене ще з першого питання.
Та що, бо перше питання вже ж ми сказали, що це
Ні,
Ми
кошторис.
ну, по другому питанню.
погодились з тим, що якщо договори записані, то
По другому, ну.
По другому питанню у мене питання до Національного банку і до представників НАБУ. Коли готувався цей законопроект, взагалі Національний банк знає, які перед цим він свої постанови приймає відповідно до цього питання. У 2009 році є така постанова 328 про заходи щодо забезпечення погашення кредитів. Так от тут уже тоді Національний банк рекомендував провести реструктуризацію. Так от, в першу чергу, іпотечні кредити, які надані фізичним особам, якщо предметом іпотеки є житлова нерухомість загальною площею до 110 квадратних метрів. Це є постанова. Це є постанова. В другу чергу це кредити, які надані фізичним особам на лікування, навчання, завершення будівництва, заборгованість за якими не перевищує 200 тисяч. І третя черга – інші кредити. Ну якщо ви пишете свої закони, то ви хоча б дивіться на ті постанови, які ви перед цим приймали і рекомендували банку.
А це постанова Нацбанк?
Нацбанк.
Національного банку.
А там що можна?
А законопроект же Кабміна.
Звичайно, можна.
Вот это вот.
Ні, це Національний банк.
Це Національний банк, це 328 постанова.
Ні, ми ж обговорюємо законопроект Кабміна.
Ну, хто його готував, ми ж знаємо.
Национального банка это именно, чекайте.
Та ви що?
Ну, дорослі люди.
Нацбанк точно не писав.
А хто писав?
Ну, не Кабмін його писав, це точно.
Мы дома.
Так.
Це рекомендація.
Ну.
Так, а не треба.
Что не носят.
Під цю рекомендацію були видані кошти рефінансування.
Меморандум тоже не носят.
Та ви що?
Аж хтось... Да, так я вам дам навіть і ще
Ще одна.
Кошти рефінансування
одну постанову, і
Є ще одна
видаються
ще одну
постанова.
на ліквідність.
постанову, і ще одну постанову. І навіть сказати, яким банкам скільки чого було видано і які умови по підтримки ліквідності з приводу цього було прийнято.
Ви що, Національний?
Так що не треба говорити.
Як це можна це?
Ми, слава Богу, своє питання знаємо краще, ніж ви. І 413 постанова до цього.
Так. Яка по пункту 2 конструктивна пропозиція?
Конструктивна пропозиція наша така. Був прийнятий закон про мораторій.
Так.
Там чітко було на комітеті, тоді визначалося, яка буде площа.
Так.
140, 200, 240.
Так.
Ми це і підтримуємо.
Зрозуміло. Це зміни до мораторію, які ми проголосували.
Да?
Не-не-не, это которые
Ні, це не зміни,
Ні, це сам мораторій. Це сам
проголосованы, зміни то
це сам
мораторій.
Михайловна.
мораторій, закон про мораторій.
Зміни було ті банки, які в ліквідації, їх заветировали.
Тобто ви пропонуєте зробити...
Так як в законі, як вже прийнято законом.
Такие же цифры, как в моратории.
Що гадати?
Так другий пункт пов'язаний з першим просто. І рішення по першому фактично є рішенням по другому.
Другий пункт є питання єдиного житла.
Ну, зачем пов'язано?
Тут пропонується
Єдине житло і
Два пункти про це.
взагалі певним чином його переписати. Громадська рада каже, що це взагалі потрібно вилучити, тому що це не має певного конструктиву. Якщо прив'язуватися до єдиного житла, у нас є воно прив'язка вже до мораторію. Ну, треба, навіть якщо це дискутувати, то це треба зрозуміти
Можна?
Да, будь ласка.
позицію НАБУ.
Чому взагалі з'явився термін, ну, єдине житло? Да? Тобто, ну, давайте я ще раз поясню, можливо, комусь не зрозуміло там, або як взагалі банки прийняли рішення все-таки розробити цю законодавчу ініціативу, узгодити її там і провести ряд переговорів для того, щоб вона сприймалася нормально, в тому числі і міжнародними фінансовими донорами. Значить, перше, те, що ви назвали постанову, вона дійсно є, це методичні рекомендації, які були, ви правильно сказали, видані в 2009 році. У 2009 році курс іноземної валюти по відношенню до гривні був зовсім інший. І положення і збитки банків були зовсім інші. І давайте будемо виходити із тих реалій, які є на сьогодні. Якщо Національний банк рекомендував, ще раз підкреслю, банкам розглянути питання, що він не вмішувався в господарську діяльність банків, а рекомендував і дав свої рекомендації, то це було станом на той момент. Це раз. По-друге, єдине житло, знову ж таки, навіть у цих рекомендаціях перевага надається кредитам, які Отримувались громадянами для купівлі єдиного житла, для свого власного проживання. Банки готові взяти на себе, ми рахували, ну, якщо градація у нас від 25% до 100% прощення, да? В результаті це буде десь приблизно в середньому 40% збитків. 40% від реструктуризації банки готові взяти на себе. Зараз схилити їх до того, щоб ще розширити коло кредитів, які будуть підпадати під умови реструктуризації, це означає поглибити збитки, суттєво поглибити збитки. І ще раз говорю, якщо ми вже дійшли до тої думки, що дійсно ми допомагаємо в першу чергу тим людям, які купували житло, невелике житло, то давайте тоді в цьому конструктиві йти і обговорювати дійсно пропозицію 2. І щодо пропозиції 2, от, ну,
Будь ласка.
Инна, у меня вопрос. Вот мы все время говорим про убытки банков от реструктуризации. А почему мы не говорим про убытки банков от бездействия? Потому что сейчас на протяжении 2 лет людей загнали в угол, и они в стопе. Да? Действует мораторий, вы ничего не можете сделать, вы их просто заставляете обращаться к адвокатам и защищаться от вас в судах. Но никаких денежных потоков в банке это не приносит. Да, и даже тогда, когда люди хотят вам отдать свое жилье и воспользоваться правом ключи на стол, вы им не идете навстречу, ни вы, ни фонд. Что сейчас у вас убытков нет, вы хотите сказать, что вы в дзене, в позитиве эти 2 года провели? Ну, давайте уже дойдем до чего-то.
Ну, я тоді ще раз скажу, да, якщо це вже було.
Будь ласка.
Питання не в бездії, а питання в тому, що ми постійно розглядаємо якісь пропозиції, ну, вибачте, я використаю це слово, які носять популістський характер. І навіть до того, що 404-1, він по своїй економічній суті, він гірший, ніж 1558-1. За рахунок того, що там максимально розширено коло, за рахунок того, що там пропонується відсоткова ставка 0,01. Якщо ми хочемо ще на 2 роки зайти в таке піке, банки не хочуть цього. Банки хочуть вирішити проблему для тих позичальників, які дійсно потребують допомоги, з іншими позичальниками вирішувати питання в договірному порядку.
Смотрите, мы по поводу второй правки мы не возражаем. Мы можем на это пойти. <clears throat> По поводу 140 и 250, ну, это не социальное жилье. И вообще, о чем, ну, мы говорим? Мы говорим, чтобы всем все простить, но так не будет. Мы уже 2 года занимаемся, 18 законопроектов есть.
Больше.
18. Чем дольше мы будем заниматься, тем это. А с стороны банков, банки не сидят на месте, они проводят реструктуризацию, они берут долги, и убытки Сейчас на себя. Есть куча примеров, в которых у банков порядка 30, 40, 50% реструктуризированного портфеля. И вопрос единого жилья объясню в чем. Есть куча примеров, куча кейсов, когда у одного заемщика есть 3-4 квартиры. Ему говорят: отдай одну, закрой кредит остальным. Он говорит: я не хочу, я буду ждать, пока все будет по 5.
Зрозуміло, будь ласка.
Вячеслав Богуславський, Україна це я, громадська організація, да, рух Україна це я. Смотрите, мне вообще очень удивительно то, что здесь происходит, к сожалению, потому что мы вообще разглядываем закон, который совершенно не соответствует ни Конституции Украины, ни законам Украины, ни даже Декларации прав человека України. Я могу прочитать. Позичальник, що належить до окремої категорії громадян України, ну і так далі, ну, да, от, забезпечення надання додаткової підтримки, які станом на січень 2015 року. То есть уже дискриминация происходит моментально. И я, Сергей Викторович, я очень удивлен тем, что мы вообще это рассматриваем. Уважаемые представители банков пытаются пропустить какую-то там конструктивную поправку, часть, оставив по сути незаконный документ, который суперечить закону о прав захисту споживачів, Декларации прав человека, Конституции, и мы это дальше обсуждаем. Мне это дико удивительно, я не понимаю, что происходит, если честно.
Дякую. Так, то я пропоную тоді всім розійтися і цю проблему не рішати, так? Давайте не будемо взагалі тоді дискутувати, будемо... Конструктив є якийсь? То, що, ну, проти, ну, я можу сказати, я теж проти, я хочу закрити очі, відкрити, і щоб усіх позичальників не було ніяких проблем. Дійсно, я це хочу, да. Якщо б це можливо було зробити, я б моргав кожну хвилину. Будь ласка.
У нас є пропозиція провести парламентські слухання з цього питання. Да. Це туди запросити представників Національного банку, Державної фінансової служби, Нацкомфінпослуг, для того, щоб вони пояснили нам теж і розказали, як зараз продовжується та афера, яка була у 2008 році спровокована Національним банком і підтримана комерційними банками. І які дії вони зараз приймають до того, щоб захистити права споживачів.
Зрозуміло. Давайте ще раз. Я розділив це питання на дві частини. Перше, це хто винен і як це сталося. По-друге, що нам робити. Якщо хто винен і як це сталося, це інше питання. Якщо, ну, як нам допомогти людям, це друге питання. Я вважаю, що цим питанням нам треба приймати. Щодо парламентських слухань. Ми рік тому провели парламентські слухання.
Да. І я вам можу сказати, що який КПД від банківських служб? Ми хочемо когось звинуватити один одного чи вирішити питання. Якщо вирішити питання, то повинно бути, згідно цих парламентських слухань, якесь рішення, за яке треба, щоб проголосувала Верховна Рада. Так я вам доповідаю, що рік тому ми провели парламентські слухання, а постанову до сих пір Верховна Рада не проголосувала за результатами цих парламентських слухань. КПД від цих парламентських слухань, крім грошей, от, людей, які підняли, ну, а КПД нуль, я вам скажу, нуль.
А вся справа в тому, що тоді не було таких фактів, які є зараз. І ці факти, вони дуже важливі.
Ну, это не для парламентских слухань, это для прокуратуры, я думаю, больше.
Послухайте.
Сергій Петрович, діло в тому, що парламентські слухання самі по собі на той час, коли вони проводилися, не надали можливості висказатися громадським організаціям взагалі.
Так, для прокуратури.
Тетяна Руденко дала можливість її 2 секунди сказати в кінці, і вона взагалі не змогла нічого сказати. А ми хотіли просвітити цю проблему на рівні України, щоб ото, що ми тут зараз спілкуємося, почули люди не тільки ми, які переживаємо за це, а й ті люди, які не розуміють цієї проблеми, щоб ми розказали, що Національний банк рекомендував у 2008-2009 році щось, банки не вважали, що вони понесуть збитки, тому що їм несли по курсу 8, а зараз, через 2 роки після першої такої крутої девальвації, банки зрозуміли, вони 2 роки сміялись, а через 2 роки вони зрозуміли, що їм потрібен закон.
Я не слышу.
Чому? Я хочу, щоб це люди почули, тому що нам не дають можливість сказати.
Я ще раз вам кажу, якщо ми сюди прийшли попіаритись, я говорю, перед телебаченням, це перше питання.
Ні, ми не піаримося.
По-друге, давайте переходити в конструктив. Ми ж сидимо тут годину, і я більше одного пункту не можу продвинутись, бо ви один одного звинувачуєте в чомусь. Я розумію, що хтось хоче, ну, висловити думку, щоб камери зняли, але я вас запрошую. Пункт 2, конструктив. Хто хоче висловитись по пункту 2? Є питання? Нема питань. Ніхто не хоче висловитись. Всіх влаштовує. Пункт 3. Врахувати при визначенні поняття соціального житла норми житлової площі.
А как это вообще? Ну извините, Сергей Викторович, со всем уважением.
І ви извините, я слово вам не давав. Давайте слово буду тут надавати я. Давайте. Я ще раз вас закликаю до конструктиву. Якщо в нас не буде конструктиву, буду жоден одного звинувачувати. В мене є дуже багато теж законопроєктів і сьогодні нарад, які я піду займатися. Давайте я вас зберу, якщо ви хочете там чуба друг другу подрати чи щось висловитись. І ви це робіть. Ну, будь ласка, без мене. Буде наступний у нас законопроект, будемо по ньому розмовляти, будемо шукати компроміс. Ну тільки не жоден в одного кидати, ну, якісь звинувачення. Ми ж не Генеральна прокуратура. Ну. Будь ласка, по пункту 2.
Я 2 секунды конструктива и все, и проходимся дальше. Я просто к тому, ну, было на громадской раде, да, и везде мы сидели, мы уже пришли все к тому, при всем уважении к банкам, особенно к Национальному банку, мы не договоримся с банками никогда. И об этом уже все говорят. Один единственный орган или там человек, кто в этом виноват, это Нацбанк. И он должен принять решение, как этот вопрос решать. То, что мы будем еще лет 5 сидеть, когда уже рухнут все, и банки, и позичальники, и мы ни к чему не придем, потому что, ну, мы находимся по разные стороны баррикад.
И найти сейчас какой-то компромисс в законе 4004, ну реально, это невозможно, он не подходит.
А ми шукаємо, ми поправки зараз.
Ну, а смысл его править, если он нам не подходит вообще?
Ми дискутуємо стосовно поправок. А якого, а може наступного законопроекту? Ну це ж по суті поправки, які ну дійсно слушні, як до мене. По другому пункту, щось хтось може сказати? Хоче?
По-друге, ми вже до третього перейшли.
Третє. Враховуючи при визначенні поняття соціального житла норми житлової площі на особу, закладені у Житловому кодексі України 1365 метрів квадратних. Тут зрозуміло всім, як хтось.
В нас є по цьому пункту питання, бо в податковому кодексі чітко визначено, що соціальна квартира – це 60 квадратних метрів квартири, 120 квадратних метрів дому. Цей пункт, якщо його прописати таким чином, він буде приводити до схемності. Людина може прописати багату кількість людей, хоч 1000, кожному по 13,65.
А що, тисячу можна прописати?
Можна прописати, вам нічого не забороняє. Це буде ну, чергова схемність, якою буде користуватися. Тому ми проти цього.
Так банки заборонили прописувати.
Та це один банк.
Є трудовий кодекс, господи, є житловий кодекс, шановні. Питання тут не йде про налоговий кодекс. Налоговий кодекс, коли приймалася ця норма, хотіли налогооблагать определенную квадратуру жилья. И то, что хотел Кабмин, он получил, не знаю, кто это сейчас налогооблагает, это мертвая норма, она не работает. Вопрос не в этом. Вопрос в том, как можно вообще рассуждать на тему социального жилья из налогового кодекса. И что это за понимание такое? Є житловий кодекс, соціальне житло – це взагалі, ну, норма, яка коригує соціальне житло, яке надається людям, які без постійного місця проживання, які мають бути забезпечені державою цим житлом.
Житло, яке надано государством. І держава надає. Безоплатно.
Якщо ми виходимо з цієї норми 1365 плюс 10 житлової площі, шановні, не загальної, а житлової, тому що ви намагаєтеся в 60 квадратів загальної площі обмежити, 64 людина не попадає, а житлової площі в таких квартирах 20-28 квадратів.
Ну да, там же ж балкони.
За що ви мову маєте? 3, 4, 5 людей живе в такій квартирі, і ви хочете обмежити, щоб вони не попадали, якщо в них вже 62-64 квадрати, із них 15 метрів тільки площа, яка взагалі нічим не використовується. Є норми соціального житла, вони взагалі тут немає, взагалі не має йти мова предметом обговорення соціальне житло. Такого тут є кілька визначень, є норми налогового кодексу, які тут взагалі не може примінятися, і житлового кодексу, яке також має певну свою правову позицію, свої наслідки. Як ви можете взагалі це приміняти в цей закон? Чи ми будемо, Сергій Вікторович, в кожному законі виписувати під кожен закон нову норму?
Від банки.
Соціальне житло для цього закону, так як написано, соціальне житло для цього закону, давайте єдине житло для цього, єдине для того. Ну так, як кому хочеться. Ну це ненормально.
Є закон, до закону вже прив'язаний.
Да, Тань, давай.
Я
По-перше, звертаю вашу увагу, що для того в кожному законі є перша стаття глосарій, у якій виписуються терміни, які відповідають тільки цьому закону.
Це є неправильно. Я розумію.
Це наша законодавча практика. Правильно чи це неправильно, то інша справа.
Дурна практика.
По-друге, по третьому пункту, третій пункт дасть можливість людям, у яких великі сім'ї, дійсно великі, які проживають, не обмежуватися 60 метрів, але це не буде з іншого боку дуже великі метражі, як банки, я думаю, що можуть не погоджуватися. Але тут треба, це напрямок, і треба юридично ще цю норму доопрацювати, щоб поставити запобіжники проти зловживань, щоб не прописувалися там десятками людей, і це можна зробити, але це напрямок.
У нас бездітні сім'ї
Да, будь ласка,
Ситуація дуже проста. Просто навіть до застосування цієї норми на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли є бездітні сім'ї, але чомусь по п'ятеро дітей прописано досить часто саме в об'єктах застави. Тому
І що, багато таких випадків?
Да.
ну, досить. Тут проблема в чому? Що ми даємо можливість збільшувати метраж, любу квартиру завести в рамки цього закону, незалежно від квадратури.
Давайте пишемо. Рахуємо.
Лише таке попередження.
У нас в законі 4004 передбачена окрема норма по багатодітним сім'ям.
Тобто нівелюється соціально.